Батьківських сердець. Діти та й ми, дорослі, переступаємо знову поріг дитинства, зазираємо у юність та торкаємося зрілості. Сьогодні дійсно величне свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. І ми із задоволенням його розпочинаємо. Ми піднімаємо прапор високо, колір блакиті і сонця на нім. Знаєм, Україна повсюди з нами. Бачим, не старіє вона, а росте. Хай звучить на святі гімн її прекрасний, що вперед нас в майбутнє веде. Урочисте свято День знань вважається відкритим.